Ты моя хорошая девочка. Так. Ти моя гарнюнька. Гарнюнька моя. І лежить і думає, що мама дасть. А тут коло стола працює. Вона думає, що би я їй дала? А шерстяка яка. Ой. Обожнюю цю красуньку. Обожнюю. Так. Ну все, все, да. Показала собі, що ти є, да. Ще, мабуть, тижня два ходити їй треба. Та вона, звісно, в мене боєць. Завжди хоче їсти, так, Люся? Не чуєш, я з нею говорю, да? Вона думає, що би я дала їй чи не дала? Вона ж не думає навіть, чи хорошо я говорю, чи ні. Вона думає, дам чи не дам. Дам чи не дам, дам чи не дам, да. В тебе мислі тільки на такі. Да, малютка? Да, Луночка? Да, мой хороший ребенок. Да, моя сладкая девочка. Да, мой хороший ребенок. Ой, у тебя мысли только такие. Дам я тебе или не дам, да. Что-то вкусняшку какую-то. Дуже шерстяна дівчонка. Дуже, дуже. Шерстя, на шерсть, шерсть і ще раз шерсть. Так. Так? Покупаємося завтра, післязавтра. Вже приготуємося з тобою, да. Підстрижемося, приготуємося, поки ти ж можеш стояти, так. Слухає мене. Умнічка моя, ти умнічка. Думаю, коли ти, мама, вже щось вкусне даш? А я тут не їм за столом. Я просто сижу. Умняшка, умняшечка. Умняшечка моя. Красотуська, красотуська. Це дочка від Барбі і Мартіка. Шикарна, шикарна, вона шикарна. Інтерчемпіон. Це неймовірна моя красуня. На де в рінгу не вийде, там вона завжди забере подачі себе в неї на всі 250. Вона йде гордо гусинькою, вона пливе. Біжить, не то пливе, вона біжить.
Да? Масьоня, Маньоня. <laughs> Манюнька тебе не назовеш. Така вже величенька в мене, ну така вже красунька величенька. Ну що зробиш, Лунася? Ну так, да? Дітки так даються. Так. Так, моя хорошулька, так, моя сладка.